Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Київ. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Hyundai Azera, той же самий Hyundai Grandeur. Автомобіль у нас офіційний, на безключовому доступі, в класній комплектації. Купувався в Україні в Херсоні, на офіційному дилері, є повністю всі справки про покупку. По автомобілю у нас клімат-контроль, безключовий доступ, кнопка старт-стоп запуску, система стабілізації, автоматична коробка передач, підігрів передніх сидінь, світлий шкіряний салон, мультикермо, круїз-контроль, також датчики світла, датчики дощу, шторки на задніх вікнах, також електрична шторка на задньому склі, електрорегулювання передніх сидінь, всі електросклопідйомники з дотяжками та з електроскладанням зеркал. Автомобіль дійсно комфортний, преміум клас від Hyundai, є підлокітник для задніх пасажирів, також підстаканники. Гарний салон, гарно виглядає з зовнішньої сторони. Екстер'єр автомобіля дійсно дуже класний, на гарних дисках, три літри ві шість, класний розхід та комфортний автомобіль. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.